Всіх вітаю. Ми нарешті після обіду вибрались у Тампере і припаркували нашу автівку. І тут не така собі проста парковка, а з музикою, як шахта, дуже якась <laughs> неймовірна. Тому я вирішила тут почати мій репортаж. Що я не сказала, ми знаходимось на другому етажі. <laughs> Тобто під нами є ще один етаж, на який ми заїхали, а потім нам прийшлось піднятися. Я вже вивчила одне фінське слово, називається ulos, тобто вихід чи виїзд. Card payment. Payments. Скрізь, тут скрізь ми платили тільки карткою. Один єдиний раз ми платили, ну, кеш. Ich würde sagen, wir gehen so rum zu der Kirche und dann so, so, so und rüber in die Altstadt. Okay? Це, це зупинка трамвая. І такі трамваї ходять по всьому місту, і на них є жовто-синій голуб мира. На кожному. Спереді і ззаді. Nokia Arena. Ми тут дійшли до вокзалу, нічого такого особливого ця будівля з себе не представляє, тому ми не будемо туди заходити. І підемо далі за планом. Ми ще на цьому перехресті біля вокзалу, і звідси бачимо саме високий готель Тампере Торні. У нього є панорамні вікна, можна зайти наверх, на бар і подивитися на все місто. І ось ми біля цього готелю і хочемо потрапити наверх. Внизу старовинна будівля, а зверху надбудова новенька. Зараз тут живе фінська команда по баскетболу FIBA Eurobasket. Там, де ми бачимо другу оглядову вежу, внизу стоять такі кирпичні будівлі, туди ми також хочемо потрапити.
У мене ніколи не було таких чудових зйомок зверху, як у Тампере. Як намальоване все. двадцять п'ятий поверх Торні Тампере, Моро. Це будівля Nokia, Технополіс. Мій висновок, що у Фінляндії дуже багато різноманітних веж чи якихось висотних будинок, де дуже гарна панорама на місто, і це їхня реклама. Тут чудовий бар зверху. Там, де тепло, там сидять люди, а ми тут майже вже під відкритим небом. До цієї лютеранської церкви ми хочемо ще піти, яка знаходиться зараз у центрі. Дісталися ми цієї церкви. Православну ми бачили зверху, а в цю хочемо потрапити, зайти, подивитися, що там, якщо вона відчинена. Але зовні будівля дуже приваблива, як на мій погляд. Церква називається Туоміокірка.
Ми просто сиділи, дивилися на вітражі, і до нас підійшов робітник цієї церкви, цього дому, це дом, і почав з нами розмовляти. І каже: а ви з Німеччини, а у нас є, ну, такі міста, як Апольда чи там Людвігсбург. Вони наші міста-побратими. Так було цікаво. Ми зайшли через боковий портал, а вийшли через центральний вход. Тому я вирішила ще трошки зняти. Дом – це ж завжди основна і сама велика церква міста. Вона представляє саму велику кількість віруючих. В цю церкву входить більше двох тисяч людей, якщо йде служба. Це ворота, через які входять всі віруючі, які потрапляють до цього дому. Дуже все мені подобається. Цей чоловік, який з нами розмовляв, він каже, я знаю, як німецькою мовою буде моя професія – кюста. Це доглядач цієї церкви, який робить, щоб все було добре, охайно, підготовлює всю службу. А я, чесно кажучи, не знала, що таке <laughs> кюста, що означає це слово. От навчилась у Фінляндії.